Доброго ранку, друзі! Мене звати Сашко Савчук і я вітаю вас в курсі Creative Body. Зараз я покажу, як я роблю ранкове тренування. Отже, починаємо з вправ для шиї. Робимо повільно по 10 разів. Коли відкидаємо шию назад, трішки привідкриваємо рота для того, щоб нам комфортно все було робити. Далі продовжуємо робити нахили в сторону. Пів оберти голови. Вперед і назад. Повний оберт голови за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Далі ми виконуємо вправи для розминання рук, кистей. По 10 разів. Можна зробити два підходи. Далі розминаємо плече. Задіємо для цього трішки хребет, щоб підготувати його до більших навантажень. Кругові оберти руки. Вперед і назад. Глибоко видихніть, вдихніть. Нормалізуйте своє дихання і продовжуємо. Приступаємо до поворотів скручування тулуба.
Відчуваємо, як напружуються косі м'язів пресу. Це може бути граничним поворотом вашого тулуба. Давайте переведемо подих, глибоко вдихніть і видихніть. Це можна зробити протягом 3 разів. Ми нормалізували дихання і можемо продовжувати. Отже, скручування тулуба. Руки перед собою в замочок. Докручуємося максимально далі. Також повертаємо голову. Нахили. Нахили в сторону. По 5 разів на кожну сторону. Нахили вперед. По 10 разів. Також піднімаємо руки догори і робимо повільний нахил вперед. Спинку тримаємо рівно. Такі ж нахили можемо зробити на сторони. Кругові оберти тулуба. По 10 разів в кожну сторону. За годинниковий і протигодинниковий стрілки. Тепер трішки попрацюємо над ранковою розтяжкою. Можна трішки струснути ноги. Отже, ніжки тримаємо прямо, в колінах не згинаємо. Нам зараз не головне дістатися до землі, головне правильно виконувати вправу. Отже, починаємо. По черзі дістаємо до правої і лівої ніг.
Тепер ми можемо трішки розвести ноги ширше, руки перед собою і подаємо корпус трішки назад. Відчуваємо, як тут у нас м'язи потягуються помаленьку. Можемо дістати до правої ноги і лівої. При цьому ніжки тримаємо прямо, не згинаємо. Махи руками. Присідаємо на праву ногу, ліва нога в сторону від себе прямо. Ступня повністю всією площею стоїть на землі. Робимо невеличке похитування. Змінюємо ногу, таке ж саме для лівої ноги. Спину тримаємо рівно. Наступна вправа. Ногу висуваємо перед себе, переносимо на неї основне навантаження і робимо невеликі похитування. Змінюємо ногу, таке ж саме для лівої ноги. Трішки струсніть, скиньте навантаження і робимо випади по 10 разів на кожну ногу. Глибоко вдихніть, видихніть. Роблячи такі ранкові щоденні тренування, ви будете тримати своє тіло в тонусі та створити підґрунтя для набору хорошої фізичної форми. Тренуємося разом з BeTwinkle, тренуємося і почуваємося чудово. До зустрічі!